Представників російських телеканалів в Україні притягнуть до відповідальності.
Уголовное провадження проводится против группы компаний, которые в нарушение законодательства Украины продолжают транслировать на территорию Украины сигналы российских телеканалов, которые несут ложь, которые несут лживую пропаганду на территорию нашей страны.
Трансляцію окремих російських каналів на території України вже давно заборонено через розпалювання міжнаціональної ворожнечі. Окрім того, зазначив Антон Геращенко, окремі російські телеканали фінансують терористів на Сході.
Деньги, которые поступают за передачу сигнала, за продажу рекламного времени, в том числе используются на финансирование терроризма. Это у нас установлено и доказано целым рядом оперативно-розыскных мероприятий.
В українських офісах представників російських телекомпаній проведені обшуки, вилучено обладнання. В МВС вважають, трансляція заборонених каналів є повноцінним виконанням замовлення іноземних спецслужб.